Всім привіт! Мене звати Марія і ви на каналі Maria Super Star. Сьогодні для вас я приготувала одну новиночку. Це колекція бі ті двадцять один. Ось така колекція. Я не знала, що малювати, зайшла в Pinterest і знайшла цю колекцію. Героїв цих я не знаю. Ну, давайте відберемо пакетики. Сьогодні закінчимо колекцію пончики. Давайте відберемо морозиво. Давайте візьмемо з вами, хай буде ось такий пакетик. Супермаркет. Ось такий. Шпалери на айфон. Давайте цей середній, середній. Прапори. Давайте ось цей останній. бі ті двадцять один. Давайте ось такий. Крамниця. Давайте ось такий, хай в нас буде. бі ті двадцять один. А, я відбирала стікери. Давайте цей останній. І остались у нас хрестики-нолики. Давайте я закрию очі і відберем. Хочу ось цей. Кладемо. І приймаємо наш бумажний магазин в сторонку. І розкладемо тако сюрпризики і будемо відкривати. Вже стільки колекцій ми з вами позакінчували. Так. Ось наша колекція супермаркет. Беремо пакетик, відкриваємо. І нам тут попався кавун. Він у нас під номером вісім. Так, відклеюємо. І давайте якось переклеїмо. Ось якось так виходить. На другий раз ми закінчимо цю колекцію. Давайте відмітимо в спискові кавун. Ось так. Перегортаємо на колекцію пончики. Сьогодні, на жаль, ми з вами також її закінчимо.
І нам тут попався ось такий пончик з жовтою глазур'ю. Дуже апетитненький. Я дуже люблю пончики. І ця колекція дуже класна. Вона у мене прикольно вийшла. І це моя найкраща колекція. Так, давайте відмітимо. І, на жаль, ми вже з нею, з цією колекцією попрощались. Ось так виходить. Далі колекція прапори. Так. Так, не поняла, нам що, нічого не попалось? Нічого. Дуже шкода. Давайте знайдемо наш конвертик на початку тут і покладемо. Перегортаємо, значить, шпалери на iPhone. Ось наш пакетик, відкриваємо. О! Дивіться, що сталося. Це капець. Да, ото шпалери вийшли. Давайте відклеїмо. Вони в нас під номером два. Так, приклеюємо. І тут давайте клеєм намастимо і приклеїмо. Це капець. Ось так у нас виходить. Далі колекція хрестики-нолики. Хоч би тут нічого не порвати. І нам тут попався нолик. Думаю, ви бачите. Приклеїмо його давайте сюди. Ось так. Стікери. Ось такий у нас пакетик. І давайте відклеїмо. І нам тут попався пончик. Ось такий, думаю, вам видно. Він під номером два, і він у нас з розовою глазур'ю. Приклеюємо. Ось так виходить.
Далі колекція морозиво. Давайте відклеїмо пакетик. І нам тут попалося морозиво. Ось таке, яке хтось відкусив. Воно у нас під номером вісім. Давайте будемо і приклеїмо. Ось так у нас виходить. Далі колекція крамниця. Так. Нам тут попались ось такі детальки, ну, не детальки, а речі, це сумочка і сережки. Сумочка під номером чотирнадцять. Давайте вклеїмо неї на своє місце. Вона ось така червоненька. І ось такі сережки нам попались. Вони у нас під номером дванадцять. Це ось тут. Ось так виходить. І наша остання сторіночка і нова колекція — це колекція B T двадцять один. Нам попався ось такий кролик, чи хто. Е, мені моя подруга казала, що, якщо я не помиляюсь, його звати Кокі, але це не точно. Ну, давайте приклеїмо під номер сім. Ось так. І наша новиночка, яка в нас буде в другому відео, буде в новому каталозі. Якщо вам сподобалось моє відео, став лайк. Не забувай підписуватися на канал. Всім па-па-па-па!